Привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Україна. І розпочнемо з каблучки з султанітом. Султаніт гідротермальний, змінює свій колір на рожевий, зелений, коричневий, жовтий, в залежності від освітлення. Діаметр вставки 14 мм, 18 розмір каблучки. Вартість 1400 гривень, 35 доларів. Каблучка з опалом та кубічним цирконієм. Опал штучно вирощений. 18 розмір каблучки. Вартість 700 гривень, 18 доларів. Каблучка з лабрадором та кубічним цирконієм. Лабрадор 9 мм. Фантазійна шинка. Безрозмірна каблучка в цьому положенні 19 розмір. Вартість 1900 гривень, 48 доларів. Сережки. Діаметр 24 мм, загальна вага 6,14 грамів. Застібка, зворотній бік. Вартість сережок 1200 гривень, 30 доларів. Сережки з коралами. Корал 22 на 8, довжина сережки 44 мм, загальна вага 7,7 грамів. Вартість сережок 1450 гривень, 37 доларів. Ще одні сережки з коралом. Довжина сережки 42 мм, загальна вага 6,35 грамів. Вартість сережок 1300 гривень, 33 долара. Кольє з кубічним цирконієм. Довжина кольє 40 см, плюс подовжувач на 3 см. Застібка карабін. Загальна вага 4,5 грамів.
Вартість кольє 950 гривень, 24 долара. Браслет з кубічним цирконієм. Ширина 3 мм, довжина браслету 18 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 850 гривень, 22 долара. Каблучка сова, вставка фіаніти, 19 розмір. Вартість 1300 гривень, 33 долара. Каблучка в 17,5 розмірі. Вартість 1000 гривень, 25 доларів. Браслет з перлиною та кубічним цирконієм. Довжина браслету 17 см, плюс подовжувач на 2,5 см. І так виглядає на руці. Вартість браслету 850 гривень, 22 долара. Сережки з квіточками. Довжина сережки 17 мм, ширина 9. Англійська застібка, штифт занижен. Вага 5,36 грамів. Вартість 1100 гривень, 28 доларів. Такі сережки в наявності. Розмір поверхні 20 на 11. Вага сережок 4,9 грамів. Вартість 1000 гривень, 25 доларів. Кулон кот. Довжина кулону 37 мм. Вага 4,8 грамів.
Вартість кулону 1000 гривень, 25 доларів. Набір з топазом. Топаз гідротермальний. Розмір вставки 14 на 10. Все можна придбати окремо. 17,5 розмір каблучки. Вага сережок 5,25 грамів. Довжина сережки 30 мм. Вартість сережок 1300 гривень, 33 долара. Каблучки 950 гривень, 23 долара. І кулону 650 гривень, 17 доларів. Набір з турмаліном Параїба. Все можна придбати окремо. Турмалін гідротермальний. Розмір вставки 18 на 9. 18 розмір каблучки. Довжина сережок 30 мм. Загальна вага 5,32 грамів. Англійська застібка. Вартість сережок 1300 гривень, 33 долара. Каблучки 1000 гривень, 25 доларів. І кулону 700 гривень, 18 доларів. Сережки з турмаліном Параїба. Розмір вставки 9 на 6. Додаткові камінчики кубічний цирконій. Довжина сережки 27 мм. Загальна вага 4 грами. Вартість сережок 1100 гривень, 28 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!